Ідеальне пограбування. У Львові злочинці поцупили з обмінника понад півмільйона гривень. В приміщення крадії потрапили з вікна другого поверху і за лічені хвилини винесли майже 100-кілограмовий сейф. Наталка Волосацька розлогіше.
Близько четвертої ранку мешканці цього будинку у самому центрі Львова почули гучні звуки, але не приділили цьому значної уваги.
Шалений такий шум, таке враження, що розбивали металеві двері. Але я навіть і подумати не могла, що то могло щось бути таке наподобі того. Я все думала, що тут дуже багато заходить бомжів, і вони розпилюють якісь всякі.
Уже від міліціонерів дізнались, що пограбували обмінник, розташований на першому поверсі. Злочинців було троє, це видно на відео з камер спостереження. Діяли вони злагоджено.
Стали на дашок. На дашку зрізали, вибили вікно. Потім всередині решітка, решітку зрізали болгаркою, сейф викинули через вікно і скрилися через підворотні, скажімо так.
Обмінник був під приватною охороною. Коли спрацювала сигналізація, приїхали працівники охоронної фірми. Утім, потрапити в під'їзд змогли не відразу. Грабіжники, тікаючи, заблокували центральні двері металевим гаком.
Особи знали, коли є інкасація, тобто на цю ніч кошти залишились. Відхід був з іншого боку, тобто не з того боку, не з тої вулиці Коперника, з якої вони заходили. То є така вірогідність, що злочин продовжуваний був тоді, коли вже були охоронці на місці.
У міліцію про пограбування власник обмінника повідомив лише за годину, тож спіймати по гарячих слідах злодіїв не вдалося. Зараз їх розшукують. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, ТСН 1+,1.